Ця новина вже розлетілась по всьому твіттеру, що типа Інна Совсун образилась на Ганну Маляр в прямому ефірі прямого, вибачте за тавтологію, і типа заплакала. Я не дуже, коротше, придавав ну, цінності цій новині, думав, ну заплакала, окей, буває, там вони посварилися. І я тоді знайшов оригінальне відео, я реально, я охренел. Давайте подивимося і послухаємо. Для контексту. У Інни Совсун є чоловік, який зараз воює десь там в ЗСУ, захищає країну. В Ганни Маляр є чоловік і син, які, звісно, не воюють і ніхрена не захищають. Давайте, до речі, загуглимо, хто така Ганна Маляр, ким вона була. Так? Маляр Ганна Васильівна, вона заступник міністра оборони. Це для того, щоб ви розуміли, хто ці люди. І, ну, Інна Совсун, вона просто, просто депутатка, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю. Громадська діячка, віце-президент. Ну, на, наразі вона народна депутатка чи ні? А, народна депутатка. І от вони виступали в ефірі, коротше, в ефірі Суспільного, і між ними відбувся такий от діалог. Давайте слухаємо і, як завжди, коментуємо.
Пане Сергію, а тепер до вас питання.
Пані Ганно, а можна я, бо я не завершила з попередній раз це, то я, я таки, та, я таки хочу відреагувати на це.
Як представника... Добре, да, да, пані пані Інно, потім я прийду до пана Сергія.
Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових – це тривалий процес. Та? Це не може відбутися моментально. І те, про що пан Юрій тільки що говорив, про, про термін навчання командного складу, ну це довгий термін навчання. І його треба, чим раніше ти його почнеш, тим швидше ти його завершиш. Та? Чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова.
І це логічний процес. Чим раніше ти будеш готувати солдат на заміну, тим раніше почнеться демобілізація.
Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, ну то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І, і, і тоді ми вийдемо в цій ситуації, ми опинимося в ситуації, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішли двадцять четвертого лютого.
Так мобілізація ж триває, вона не зменшилася, не зупинялась.
Вона триває.
З двадцять другого року, з лютого, триває в тих самих темпах.
Правильно, але ті, хто двадцять четвертого... Мій чоловік пішов на фронт двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація
Ми живемо. Він знав, що
Я ва... Ганна Маляр така, ну, Совсун каже, типу, у мене чоловік, він там вже воює більше двох років, було б непогано його демобілізувати. Відповідь, коротше, колишньої заступниці міністра оборони, коротше, а він, типу, а він не знав, куди він йшов, він не знав, що він йде на війну і демобілізацію. Ти, ти там вообще сумасшедший, я не знаю. Я... І це, бля, як ці люди, як ці люди стають заступниками міністрів оборони, як ці люди стають міністрами оборони? Це, я не розумію, бля. Як ви всі люди туди потрапляєте? Ці Ганни Маляр, ти треш просто, бля.
він, він знав, що він іде захищати країну.
неможлива завчасно, до завершення воєнного стану.
Що, ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну.
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Але воює не він, воюють не ті. Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні.
І тепер, блін, з цими законами про мобілізацію, з тим всім, що коїться, ніхто не хоче мобілізуватися, бо є такий Ганни Маляр. Бо коли виходить Інна Совсун і каже, типу, от у мене там чоловік, він воює, він захищає країну, йому хотілося б, типу, демобілізуватися, відпочити. А їй у відповідь, типу, а ви не знали, куди йшли? А ви, лашари, ви там сидите в окопах, ви що, не читали Конституцію? Ви не знали, що ви коли підписувались на цю херню, то вам жопа? Це відповідь колишньої заступниці міністра оборони України. Ви... У мене нема слів, короче. Як, як, яким раком ви хочете, щоб більше людей пішли мобілізуватися? Яким раком ви хочете, щоб більше людей хотіли захищати країну? Яким раком ви хочете, щоб ми йшли і захищали чоловіка і сина, бля, Анни Маляр? З якого лешого?
В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного.
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості. Написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують
І у всіх є можливість
Всі знали, що їх не до... Твою мать.
до завершення воєнного
реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну, ми зараз
Ні, ви мені не
Це
говоримо як
даєте до... Ні,
нечувано. Ви не даєте
народним депутатом.
пані Ганно, ви мені не даєте договорити.
їй сказати.
Пані Інно,
Єб... Що ржот, короче. О боже мой.
Військовослужбовця. Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну, ми зараз
Ні, ви мені не даєте
Це
говоримо як
договорити. Ні,
нечувано. Ви не
народним
пані Ганно, ви мені
даєте їй
депутатом.
Гляньте на це їб... Вона ще така дивиться, типа, а ви не знали, що демобілізації не буде, коли ви йшли воювати за мене? Тварь.
не даєте договорити.
сказати.
пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли двадцять четвертого лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як два роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали.
Абсолютно.
Ні, ніякого закиду немає.
І в такому випадку зараз, пані Ганно, давайте ви ще як два роки, а не закидати
Я з вами як з народним депутатом говорю.
Єб... Гляньте на це їба.
тим, що вони щось не дочитали.
Ні, ніякого закиду немає.
І в такому випадку зараз, пані Ганно, давайте ви для, для перша ознака поваги – це не перебивати.
Я з вами як з народним депутатом говорю. Ви хочете тон підвищувати, не підвищуйте.
Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла.
Окей.
Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити.
Чудово.
Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську.
А у нього була ротація за ці два роки?
Вони, пані Ганно, пані Ганно, а у вас немає можливості про...
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію?
дослухати?
Він не відпочив.
Давайте, давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за два роки?
Пані Ганно, давайте, правда, пані Інна закінчить своє речення, потім...
Ні, це серйозні ре... Ні, чекайте, це серйозне порушення їхніх прав було.
Це чудовищно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію.
Ні.
Конституцію.
Ні.
Вони,
Пані Інна Совсун, завершіть, будь ласка.
Їм не забезпечили ротацію і відпочинок.
ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка.
Їм не забезпечили відпочинок.
Я перепрошую.
Пані Ганно, можете, будь ласка, зараз, давайте всі
Дайте моїй колезі,
Таких, таких історій,
заспокоїмося.
дайте моїй колезі сказати її позицію.
таких історій і таких історій, ну, мабуть, дуже багато.
І це є обличчя влади нинішньої, яка отак, дайте моїй колезі сказати її позицію.
Десятки історій, таких історій і таких історій, ну, мабуть, дуже багато.
І це є обличчя влади.
Обли... Обличчя влади,
Яка отак от, да, ми пам'ятаємо, що ви не влада.
Я не влада. Вже сім місяців я не маю відношення до влади ніякого.
Отак ви комунікували з суспільством.
Я думаю, що таких історій, як, я сподіваюся, Інна зараз нам розповість, їх насправді дуже багато в Україні. Ну, ми ж ми ж всі тут живемо, в нас друзі, родичі,
Їх мільйон цих історій і сотні тисяч
Я, я навіть не знаю, чи це лайкать, чи дізлайкать, якщо чесно.
без відпочинку людей.
Давайте зараз дочекаємося, коли пані Інна зможе продовжити.
багато родин.
Я все ж таки дуже хочу, щоб ви завершили і все ж таки ми почули те, що ви хотіли розповісти. Будь ласка.
Та тупо розворачуйся і уходь, короче.
Мій чоловік пішов захищати країну.
Типу, там що, блядь, там ні.
Вас, всі тих, хто нас зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли двадцять четвертого лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні. Ну, будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні.
Гляньте на це їбало.
Будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує, що ці люди можуть, що ці люди є залізними і можуть воювати далі.
Ні. Я це не говорю. Ні. Навпаки. Навпаки, я виную тих, хто вашому чоловіку не дав відпочинок.
Ці люди не...
Це було порушення його прав. І я вважаю, що так не можна робити.
Він два роки заледве бачить своїх дітей. І ротація його не врятує.
Абсолютно вірно, це неприпустимо.
Ротація не врятує е, нікого. Тому що ротація – це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до нормального життя, на яке люди заслуговують.
І відпустка повинна була нормальною бути. Ви все правильно говорите.
Люди заслуговують на те, аби їх замінили. Замінили тих, хто пішов рятувати нас в найскладніший період ці, життя цієї країни. Зараз відмовляти їм в цьому праві – це неповага до них. Я розумію всі складнощі, я розумію, що замінити, в тому числі мого коханого чоловіка, буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому треба починати готувати сьогодні, аби через рік-півтора.
Все правильно ви говорите. І вона готується.
Ні, вона не готується, тому що ті обсяги, які ми бачимо зараз по мобілізації, вони демонструють, що заміни цієї не буде, і що він буде далі воювати, і я далі буду не спати ночами, і це буде те саме для тих самих людей. У нас воює зараз ті, хто на фронті, а не вся країна. І це дико несправедливо по відношенню до всіх.
А що, які ознаки? Інна, а можна уточнення? А які ознаки? От ви кажете, що зараз є, ми всі ознаки бачимо, що заміна не готується.
Я, я не знаю, короче. Я, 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 я в ахуї.